І так, вітаю усіх вас на такому очікуваному огляду ринків від Kawasaki. Зараз ми пробіжимося по величезній кількості активів, буде багато точок ТВХ і дамо коментарі на рахунок вже відкритих позицій. Зараз я надаю слово своєму колегові Ярославу, і він почне цей відео.
Так, почнемо. Отже, ну, привіт всім ще раз. Що ж, почнемо з фондового ринку. Дуже багато цікавих подій, цікавих змін з минулого огляду відбулося, в принципі. Почнемо, мабуть, з нашого топ-актива. Я казав, що є топ-актив на цей рік, це золото. Я почну з нього все-таки. Бо на минулому тижні в рамках тижня ми забрали лонговий рух, звідки побачили корекцію. Зараз ми почали робити далі фактично такий запил. Також зараз сильно напряжено між Іраном, Ізраїлем і так далі. Типу, і, в принципі, <laughs> ну, я думаю, що ці всі події були закладені в цей весь рух, що відбувався от у цей весь час загалом. Загалом, якщо дивитися і перспективу долара на цей рік, то далі наші цілі будуть це 2600 і 3000 доларів. Я думаю, за цей рік, ну, такі ціни по золоту ми побачимо, і через то наші інвестиційні позиції будемо утримувати. Ну, поки що в мене немає конкретних ідей для того, щоб взяти якось якісну позицію, бо загалом, як ми можемо бачити, ну, йде розпил, можемо просто продовжити рости, а можливо, додамо якусь більш цікаву корекцію. От питання, куди, це вже, ну, будемо от дивитися. Будемо дивитися. Загалом, якщо говорити от про цей конфлікт на Близькому Сході, він, я вважаю, надто перебільшений, бо окрім того, щоб кидатися ракетами один в одного, ну, фактично там вони зробити нічого і не зможуть. Я думаю, що ця вся ситуація все ж таки вирішиться, але менше з тим зараз на ринках доволі таки такі події. Якщо глянути нафту, то ми прийшли в нашу зону були і почали очікувано тут запилювати. При тому, що відбувалося на вихідних, нафта все одно стабільна. Я думаю, що все-таки, ну, послідкуємо, чи тут будуть з'являтися якісь крупні фіксації, чи ні, і чи можлива перспектива шорта з часом. З часом. Це, в принципі, в теорії може бути. Також поки що чекаємо відпрацювання і появу сетапу, бо основний сетап лонга звідси, та, коли ми ще 3 місяці назад лонгували, він вже відпрацював. Менш цікавим, не менш цікавим є фондовий ринок, так як він продовжує свою корекцію. Загалом говорили вчора про зону, от коли ми тут торгувалися, говорили за зону 17600 плюс-мінус, і зараз ми сюди прийшли. І тут дуже важливо буде побачити якісь тригери, точки входу та реакцію з цієї зони.
Чи побачимо її? Ну, це вже під питанням буде. Якщо, наприклад, тут ну, не буде сильних тригерів, ми просто відкатимо, умовно кажучи, десь сюди на ретест, а тут з'являться якісь, ну, аномалії, фіксинги і так далі, то тоді можемо корекцію продовжити десь до цих от значень, плюс-мінус до цього накопичення. Після чого вже продовжити свій ріст. Я вважаю все-таки, що, ну, цей умовний чорний лебідь та геополітичний, про який ми говорили, ну, ще раніше, насправді, він так і відпрацює. Ну, тут не більше шокових якихось просто подій. Загалом, коли все вирішиться, то перспектива, коротше, лонгів на фондовому ринку і на крипторинку все-таки залишається дуже гарною для високоризикованих активів, загальна перспектива. От, перейдемо до цього, до S&P 500. S&P 500 і загалом також падає. Випали з цієї структури, така спадна структура. Ну і зараз треба буде дивитися. В нас найближчі рівні все-таки от отут, все-таки от отут, чесно, я би очікував їх. От я би їх очікував для початку. Можливо, навіть оця от структура є доволі таки цікава. Тут історія абсолютно та ж сама, що на NASDAQ, ще трошечки можемо познижуватися, поки будуть хмари ганяти. Вот. Ну, загалом, до речі, на фоні теж цієї всієї історії долар поки росте, індекс долара. Ми минулого разу з вами говорили, що долар в загальному можемо побачити навіть в районі 109. Все-таки це може бути, бо я ж, ну, поки що в нас верхня границя, звісно, тут, і отут ми можемо звідси побачити корекцію. Це перший варіант, і другий варіант все-таки з району 109. От, типу, от такий от плюс-мінус рух буде. Він буде, зниження долара як не крути буде після того, як знімуть ставку, і як не крути знімуть, бо, ну, і на все свої причини, і ці причини не інфляція. Це логічно, бо інфляція буде тільки рости далі. Та й золото, в принципі, це буде далі підтверджувати, підтверджувати, підтверджувати. От, тому поки отакі от ідеї по долару. Загалом крипторинки дуже, дуже так собі, дуже багато хто от постраждав <laughs> на вихідних. Та ми, звісно, не постраждали, бо ми з усіх позицій вийшли в безубиток чи в профіт. Вот, але загалом крипторинки поки не дуже тішать нас. І біткоін торгується в районі 63 тисяч, і по факту ця корекція, яку ми очікували все-таки, ну, у нас спершу було два сценарії, бо тут прийшли великі прям сильні фіксації, і вони тримали ціну, при підході до них були конфірми локальні тут і тут. І потрібно було, можливо, навіть розглядати якісь шортові позиції в рамках боковика, а не тільки лонгові знизу боковика, але вже які, як то кажуть. Бо тоді в мене було, певне, все-таки очікування, що ми проб'ємо оцей рівень і зробимо ложний вихід.
І там будуть фіксації, і ми тоді підемо на корекцію. Ну, трошечки раніше вийшло, нічого страшного, це не є погано, я вважаю. Так само, як і фондовий ринок, крипторинок трошки плаче від цих всіх подій. І рівень 57 тисяч для нас є цікавий все-таки. Так, тут локально, якщо поглянути, був захист мінімальний, ми пішли в баланс, але загалом, ну, цікаво мені було б розглядати якісь позиції з цих двох рівнів все-таки. Я буду дивитися на конфірми і про все буду повідомляти, але менше з тим. Менше з тим можете ділити навіть по біткоїну якісь закупи, реально трошки тут, трошки тут купити і з очікуваннями ATH. Тобто, ну, якщо зараз піде сильніша корекція разом з фондовим ринком, то можна буде відкупати, так би мовити, <laughs> дно. Вот. Але детальніше, звісно, я вже напишу в моменті, коли будуть якісь дійсно, ну, вартуючі фактори, що можна було доєднатися в позицію. Ефіріум. Ефіріум виглядає, ну, до речі, непогано також. Локально тут у нас були гарний захист, причому ми так тестили от оце накопичення, оце навіть накопичення, от затестили. Доволі таки гарний захист у нас був, але менше з тим зараз мені картина, що на бітку, що на ефірі, бачите, отут був захист, не подобається все-таки. У нас максимальний рівень от за цю сесію зверху, вище ціни, де ми зараз торгуємося, на ретесті тут. Ну, в нас нема ні неефективності, абсолютно нічого. Це поганий знак, тому я думаю, що ефіріум теж може трошки більше коректуватися. Я казав собі поінти, так виставляв це район 2570, ну, коротше, 2500 плюс-мінус 2600, оце цікавий рівень для мене по ефіріуму. Також був цей рівень, ну, поглянемо. Можливо, щось пройде і ми, типу, раніше відкатимо, ну, поки що отак, поки що просто нічого немає. У мене є частинка купленого ефіру від 2800, і я от решту би брав по 2500 з чимось все-таки. Думаю, зараз всі ото будуть кричати, типу, туди-сюди, а це ще прям, ну, можливо, от не кінець корекції загалом. Домінація біткоїна, до речі, дуже непогано все вийшло. Пам'ятаєте, ми планували з вами сюди похід на 54, вихід з цього баланса, далі і ретест, і жорсткий виліт в район 57, і дуже ювелірно просто це все очікування відпрацювало. Це доволі гарний знак, бо домінація росла на падаючому біткоїні. Вот. Це дуже прекрасний, я б сказав, знак для альти на майбутнє, да? Типа для ефіріума. Якщо взяти ефіріум до бітка, ефіріум до бітка.
Ефіріум до бітка, от теж така картина в нас, ну, можливо, інший графік є. Binance, ага, от він. От, в нас на минулому огляді я вам казав, що виглядає слабо, і, ймовірно, ефіріум до бітка затестить рівень 0,40, ну, коротше, 46, оцей от. І ми, в принципі, так і вийшло. Оформлюємо зараз ложне, якщо, в принципі, його оформимо, далі тут почнеться наторговочка якась, то перспективи росту в нас все-таки до біткоїна є по ефіріуму. Це також дуже гарний знак, що от ефіріум може стати сильніше. Я все-таки от думаю, моя думка, зараз на рахунок, до речі, інших альткоїнів, закупів, які спрацювали, які ні, мій колега скаже. От, а якщо так підсумувати все, моя думка от на рахунок того всього, що відбувається зараз, ну, це, в принципі, є нормальним прецедентом, який розводить сильно FUD на ринках, який зараз дасть, ймовірно, дуже гарні точки входу перед непоганою хвилею росту. Причому ця хвиля росту може бути після цієї корекції дуже сильна по біткоїну. Так як ми коли планували цю корекцію, то загалом з цих рівнів, ну, плани прям, можливо, на 100 тисяч навіть доларів, якщо чесно, аж так. От, але не спішіть, грамотно підходьте до взяття позиції, буде вам з усім абсолютно щастя. От. Тому і не кидайтеся на FUD. Отже, мій колега тоді продовжить про все решта говорити. У мене, в принципі, все так-то.
Да,
Мій колега.
я чую. Вот, я просто ще якраз токени відкривав. Так, давайте тоді перейдемо сразу до мого TradingView, його видно має бути. Да, його видно. Скажу там два слова про домінацію. Домінація, типу, у нас там була рівні 57, ми які якраз таки забрали, відкатили. Надалі, що би я очікував, я не знаю. Може бути, типу, ще повторний якийсь fight, типу, там з зняттям хаїв. Але, типу, в загальному я би чекав тут якийсь же розпил і подальшу корекцію. Так, за біток. BTC. Наш любимий BTC. BTC. Так. Ми говорили в минулому огляді те, що в нас формується, типу, у нас є велика така структура. Із цієї структури в нас формування на одному дні йде. І от ми побачили там нашу першу, другу, третю точку, оце все, як я говорив в минулому огляді, типу, класифікую як третю точку. І от зараз ми прийшли донизу от нашої акумуляції, четвертої точки. Нічого абсолютно не сталося такого, що там сидіти вже, гризти локті і хоронити біткоін, там, чекати його, там, не знаю, по 10 тисяч, по 20 і думати про крах там всього остального. У нас по факту є просто велика структура, там, да, ми, може, цього разу ми там імпульсивніше знижувалися, чим минулі рази, але нічого цьому, типу, немає критичного. І в нас є ще такий тут рівень, є теж така плотний об'єми, мій колега мав говорити тільки що за це, я думаю, Тим, що тут об'ємів проходило досить багато і дуже такі стрімкі об'єми пройшли, тобто вони майже такого ж самого об'єму, як і взагалі отут от накопичення наше це. Через те я не виключаю можливості те, що ми ще, ну, спокійно можемо зацепити, і це буде так само в рамках структури. Тобто, що ми побачили на даний момент? Ми на даний момент побачили от нашу структуру з цими точками, і от бачите, в нас є от наш лой, який ми не дійшли до цих об'ємів, до об'ємної зони, тільки от вцепилися чуть-чуть в неї. Потім ми не зносили ці лоя, і в теорії зараз тут, аби побачити якийсь отакий от нашу акумуляцію всередині структури, і вже тоді відкат. Но не виключає можливості тим, що ми сюди проколимо і типу, з подальшим ростом. Дана позиція акумулюється вже дуже довго і дуже велика позиція акумулюється, і знову ж таки під літо вже ближче, історично так склалося, що літо обично завжди дуже скучне, а от весна якраз таки показує істинні рухи. Через те я очікую цю кульмінацію там з корекцією по домінації і з якимось виходом біта вже до початку літа, але це може бути як прелюдія, типу, я би сказав. Ми можемо, типу, як мій Ярік казав, там в район 80 тисяч сюди от загнатися там з тою самою домінацією, там буде якась прелюдія альтсезону, і потім вже ближче до осені будемо дивитися, яка ситуація буде відбуватися в загальному. Можливо, таке десь там перед осенню, перед виборами ми побачимо щось більш плотніше, і вже після того такий істинний там рух сильний, такий в рамках там 150 тисяч. Ну, про це поки що рано говорити, але. Вот, так, давайте перейдемо зараз до токенів, про які ми говорили, які ми набирали. Так, перше, давайте ми швидко будемо це робити, через те, що тут уваги багато немає сенсу. Дивіться, скажу тільки в загальному два слова. Всі ці позиції, які ми набираємо з вами на спот цих альткоїнів, це не є чимось бистрим. То можуть бути 100% просадки, ви ніколи не зловите ідеальне дно, так би сказати, ідеальну якусь корекцію. Ми от, є в нас лімітки, от по першому, типу, от перше це лайм був. Ми бачимо, от наші закупи прийшло, було в зону, розпилило і як ювелірно легенько забрало. Чи може бути подальша корекція якась? Запросто, да. І десь там від цієї полки можна там розглянути, типу, ще добрати позицію. Так як в мене вона закумульована, я вже там 20% суто лишаю на дозакупити, типу, це вже нема різниці.
Дані позиції будемо очікувати цілі дуже високі по всіх альткоїнах. Я не буду зараз їх повторяти, так як в минулому огляді це говорив. Наступне це C98. Минулий раз ми з вами так само розглядали дві зони закупу, і ми побачили, що підійшли до першої, знову ж таки розпилили і зганяли бистро до другої. І так само дуже ювелірно забрали нашу другу ціль. Все дуже файно, у нас налилася повна позиція зараз, ну 80% в загальному, я 20% собі лишаю ще там на 57 по біткоїну, і тоді вже буду сидіти вже як терпіла з тим спотом і сидіти чекати. І це то, що треба прям зробити кожному. Кожен обов'язаний це зробити. Це не то, що фінансова рекомендація, а то, що я просто роблю. Вот, далі, от Aevo. Отут от ми побачили глибшу корекцію, у нас там зони ліквідності сильно не втримали. Це якісь ми побачили panic sell чи ще щось. Зараз тут ми формується, ми вже чітко бачимо там першу, другу, третю, зараз би зробили четверту, п'яту, шосту, і можливо це вже буде якийсь розворот, чи це буде з перелоєм, чи ні, це я сказати не можу. Так, наступна позиція — це токен. Ми ідеально пробіглися просто по всіх лімітках, відкатилися. Вона зараз у нас знаходиться в середньому закупі, типу в плюсі, типу мінімальному, там плюс 5%, щось, якщо я не помиляюсь, коли я сідав ролик записувати. Типу тут ця позиція теж продовжуємо тримати, дуже хороша позиція і очікую від неї хороший результат. Так само NFP. NFP налилося дуже добре, повна позиція, зараз ми пробили більшу ліквідність. Очікуємо зараз формування вже якоїсь структури на даному таймфреймі, і там будемо вже розглядати, що буде. Поки що в загальному все дуже добре. Так, наступна позиція це буде ICP. Так, ICP наш. ICP. Ми по ICP, начебто ми зараз в середньому набрали позицію так само. От наша перша лімітка, яку ми забрали, і друга лімітка, яку ми забрали. Перша ціль по ICP це ATH буде. І все. Тут більше мало що є говорити. Я би, якби розглядав ще от на 20% закуп, ну це поки що я не дивився конкретних точок входу, ну це десь буде якраз таки на зносі оцих лоїв. Тут є у нас наша структура з об'ємами. Зараз ми скажемо, де тут ще POC. Подивитися. От, в середньому так, максимальні об'єми у нас проходили, ну, як я тільки що відмітив, типу на максимальних об'ємах, отут можна буде розглянути вже там на останніх 20%. Я поки що це не розбирав, і я думаю, що коли, якщо ціна прийде сюди, і чи будуть якісь фактори на подальшу цю корекцію, ми там запишемо огляд якийсь, чи я там напишу в групі про це. Так, наступне це буде Лорен.
Рен так само прийшов до нижньої був границі акумуляції. Ми набрали нашу першу частину позиції 40%, і 40% у нас от набралося якраз біля цієї лімітки. Так, наступний актив — це те, що ми вже взяли, те, що ми очікуємо. Лока був. Лока USDT. Є. Ми прошили. Дану позицію я ще не набирав, я чисто виділив був зону, но в теорії тут можна якраз таки, ми зараз знаходимося біля нижньої границі. Можливо, я би почекав даже свіпа от цього лоя. Зараз відкриємо, давайте більший денний таймфрейм. Ми прошили повністю так лікву. У нас є знизу наша акумуляція, от, з максимальними об'ємами. І десь от тут сюди би я закинув лімітку. От якраз на свіпі цих лоїв, може би, якраз було би дуже файно. Так, і останнє, якщо я не помиляюся, QE. QE. Ми так само прийшли в зону закупу, її я так само ще не набирав. І зараз давайте відкриємо менший таймфрейм чуть-чуть, щоб подивитися, де в нас проходили максимальні об'єми. Тут, от у нас була тут така маніпуляція, яка в нас зараз втримує. Де тут очікувати цю зону. Так, ну ми зараз провалилися, як я розумію, під ниж. Ми якраз забрали максимальний об'єм даної структури. Ну, от є зона якраз ваг, зона, із якої я би розглянув таки якраз на свіпі цих лоїв, тобто 0, там, 0,14, 0,013 можна буду закидати зараз лімітки і розглядати позицію від нижньої границі даної структури. На даний момент це все. Ще хотів сказати декілька слів, от хто хоче, от дуже файний, мені нравиться актив. Бред. Я його чуть-чуть закумулював позицію, правда, я його закрив був. Ні, це не той тікер. Бред. Може, по Linux. Во! От це от той тікер. Ми були набирали, ввели в чаті тут позицію, фіксували її на даному рівні десь 50-75%. Зараз я би розглянув там зону 0,05, там 0,06.
Десь от від нижньої границі, і можна було би продовжити її дуже хорошо лонгувати. І мені актив нравиться в загальному проект на Солані. Якщо Солана не вмре, то все буде дуже добре. Вот.
Можеш ще за Кусаму, до речі, сказати, що які там ще менти?
А, КС, а ти давав. Я тоді ще КС, та я скажу.
Ну, хоч я можу теж сказати зараз.
Кусама от є, да. Зараз я можу прямо на біржі подивитися, у мене там позиція, де відкрита. Активи. Кусама. Кусама в мене зараз в просадці на 4% з собівартістю 31,8.
Ну, загалом зона по ній, я думаю, там 24-31 адекватна, і тут можна на спот її трохи прикупити там.
30. Вот.
Якщо от плюс-мінус ми б знизилися вообще в район двадцятки, ще там можна було. Загалом я вважаю, що
Да, дивіться, я би розглядав, от зараз ми першу купили, от тут ми побачили вже реакцію. Ми можемо, звісно, повторно їх тестити, ці об'єми, а можемо і не тестити, ми можемо їх прошити, то я би просто, так як я розподілив вже, в мене об'ємів, тобто є 40% закупу звідси, тут я не кидав поки лімітку, я би якби кидав лімітку, я би вже зараз її виділив десь якби від нижньої структури оцієї акумуляції, от загальної такої, взяв от в цю зону, вот. Я би взяв, кинув тут, так як ми вже мали реакцію, десь 20% і донизу вже лишив 40%, там на двадцятку, на 18 доларів. От сюди би я закинув вже там 40% позиції, так як реакція на дані об'єми ми вже побачили, і наступного разу вона може бути не такою вже стрімкою, цей рівень може бути не настільки валідний вже. Так, і на ще один токен, який ти давав, ми брали, це були Arbitrum. Якщо я не помиляюсь, да?
то, здається, да, його теж можна придивитися.
Давай. Я його брав, зараз скажу, де? Ево, Кусама. Де твій Arbitrum? А, Arbitrum. А, Arbitrum у мене навіть в плюсі знаходиться з собівартістю 1. А, так, я давав був токен Arbitrum, вот. Я думаю, чого він в мене в плюсі знаходиться. У нас налилася була перша лімітка, і ми побачили сильний такий сквіз от до 0,088. Ми не забрали, коротше, останню лімітку ще. Тобто в нас 40% позиції набралося, 40% від 20% вже лімітка не спрацювала поки що. Ну, я її тримаю, вона в мене поки що є, типу, якщо ми повторний тест якийсь будемо робити, то набереться. Хочу сказати те, що просто зараз цим всім не треба спішити, це просто зараз закумулювати позицію і знову ж таки кажу, десь до початку літа я очікую вже от прелюдію по альтсезону, що в нас вже завершиться. Ну, на даному етапі, я думаю, все, можна вже Закінчувати. Я сказав все по цих альткоїнах, що хотів. Можливо, якщо буде додаватися, то ми просто будемо тако от на огляді все більше і більше збільшувати кількість активів, по яких ми пробігаємося, говоримо там, що набралося, що там ми очікуємо, і зараз в загальному просто якась локальна структура, все.
Так, у нас, по суті, такий огляд більше вийшов, ну, як, ну, ми поговорили про загальний план, да, бо якщо говорити зараз ринки трошки дуже запильні, але менше з тим, скоро буде все гарно.
Ну, знизу, я так скажу, десь 1/3 ліміток в нас ще осталося на альткоїнах, тобто якщо біток захоче дати ще файт там на 57 тисяч, 59, то в нас якраз таки остання зона, така полка ліміток.
Да.
Багато, кстати, замічав, дуже багато зараз по телеграм-каналах всіх, яких я не ходив, вже там, не знаю, з біткоїна десь в рамках 65-66 в типів вже на 100% закуплений портфель альткоїнів. Типа всі інфлюенсери.
Ну да, неправильно.
Ні, не то, що неправильно, я про те, що очікування, типа, вже давно, типа, строїться, а в нас там, допустим, зараз там ще 1/3 ліміток, що навіть не накупилося.
Не.
І, типа, потрібно трошки більше діапазон брати, розподіляти, бо думали інфлюенсери, що буде стрімкіший більш вихід, типу, як я замітив. Але нічого, зараз ми якраз теж, можливо, спрацюють ще останні лімітки, можливо, і ні, 2/3 позиції, типу, там вже буде десь на 15%, ну, типу, від активів моїх, типу, буде скуплений вже портфель і буде все дуже добре.
Та да, то вже буде видно. Ладно, тоді що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі під даним відосом на YouTube канал, і будемо тримати вас в курсі, там точки входу, сетапи в телезі подаються раніше, типу, чим будь-де, тому підписуйтесь і все файно.
Все, успіхів вам!